Чашка кави, яка об'єднує. У цьому невеликому закладі відбуваються великі розмови. «Добра кава» – це соціальний проєкт, який дав голос тим, кого часто не чують. Існує він вже майже два роки. Раніше зустрічі проєкту проходили в інших містах, а сьогодні перша розмова у Львові. Його ідея зародилася на початку повномасштабного вторгнення, коли спілкування між людьми стало рідкістю, а страх і невизначеність зростали. Для людей з інвалідністю цей період виявився особливо складним, адже ізоляція торкнулася їх найгостріше.
Ми хотіли залучити людей, по-перше, наших чиновників соціального захисту, людей культури, для того, щоб говорити з людьми з інвалідністю. Спочатку він був започаткований у місті Стрий, він є також у місті Моршин, де ми запрошуємо діячів мистецтва, людей соціальної сфери, громадських діячів. У нас навіть були священники. Головна ідея – це те, що ми запрошуємо тих спікерів, які підтримують інклюзивний простір, які готові говорити на рівних з людьми з інвалідністю, сісти за стіл і говорити, говорити і ще раз говорити про ці проблеми, які турбують людей на сьогоднішній час.
Ведучий проєкту працює не один. У нього є координатор, який допомагає знаходити спікерів, узгоджує теми та організовує зустрічі. Однією з таких стала й сьогоднішня розмова.
Я запросив на перше інтерв'ю мого великого друга, нашого почесного гостя, це батька легендарної особистості, батька Андрія Кузьменка Скрябіна, Віктора Кузьмича Кузьменко. Він буде у нас на інтерв'ю, тому що я вважаю, що ця людина має що сказати, ця людина легендарна, він виховав достойного сина. Пісні Кузьми звучать і будуть звучати ще не в одному поколінні.
Віктор Кузьменко розповів, чому вирішив підтримати цю ініціативу та взяти участь в інтерв'ю. Для нього це не просто розмова, а й нагода згадати важливі моменти з життя.
В першу чергу мене спонукує до цього велика повага до нього. Тому що людина в його стані займає таку активну громадську позицію. І, а ще мене найбільше якось так розчулило, що він, коли виконує пісні Кузьми Скрябіна, голос його чимось нагадує якісь інтонації, якісь такі, що нібито що Кузьма співає. От, і наше таке знайомство переросло в дружбу, і тепер стараюся його ті такі починання хороші підтримувати, тому що воно і мене мотивує до такого, до активної такої позиції, яка у нас була протягом всього життя з сином і з дружиною.
«Добра кава» проходить у різних закладах, які підтримують соціальні проєкти. І одна з таких локацій – кав'ярня-пекарня «Духмяна мрія».
Це дійсно пекарня, яка відкрита в пам'ять про мого чоловіка, який загинув на війні три роки назад, майже три роки назад. І це була наша спільна мрія.
Я сподівалася, що він повернеться і ми разом відкриємо її. Але так сталося, я знайшла в цьому смисл свого життя, і саме тому я її відкрила в пам'ять про нього.
Світлана також допомагає людям у складних ситуаціях. Вона проводить безкоштовні роздачі їжі у важливі дати, пов'язані з пам'яттю про чоловіка.
Це і моя місія теж. Я намагаюсь допомагати людям, якщо є люди, які, е, ну, от, наприклад, ми е, два рази на тиждень віддаємо е, ту продукцію, яка не продалась, віддаємо волонтерам, вони роздають В П О. Тобто така складова в нас є. Якщо от роздача хліба теж, я вважаю, хліба, булочок, це теж така складова. Якщо десь якісь є соціальні такі проекти, де можна взяти участь, я з радістю підтримаю.
Добра кава – це більше, ніж просто проєкт. Це можливість бути почутими, це простір для відкритих розмов і розуміння. Бо одна зустріч за кавою може змінити не лише думку людей, а й ціле життя. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.